Привіт-привіт, мої хороші близнюки! Рада вас вітати на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами дивимося, що вас чекає у квітні місяці. Не забувайте підписуватись, якщо я вам потрібна на особисті перегляди, пишіть на Telegram. Також пишіть, які ви хочете розклади побачити на каналі. Близнюки, квітень. Ну, заздалегідь попередьте близьких людей, що, щоб вас вони просто не чіпали, тому що ви будете від цих відмовлятися, сваритися, злі будете, незадоволені. Якісь процеси йдуть. Я нічого нікого не хочу, ні бачити, ні чути. Мені все одно, що там у тебе, ви так будете людям казати. То твої проблеми, на вас будуть ображатися, але вам то треба. Треба, бо ви дуже багато на себе взяли чужих е, проблем. Ну, дивіться, якщо ви ще дивитесь у березні, то просто кінець місяця присвятіть собі, тому що ви е, настільки нагрузите на себе. І якесь пусте спілкування, якісь друзі вам вже будуть просто огидні, знаєте, ви скажете, все, ми вже не друзі, не дзвони мені тиждень-два. Просто знайдіть собі сили пояснити нормально людям, що то такий тимчасовий захід. Тому що з вами будуть намагатися сваритися, якось вимагати від вас уваги і близькі, а ви просто не в змозі навіть собі цю увагу надати. Яке знайомство швидкоплинне. Людина з'явиться, пропаде, потім знову з'явиться і вже будуть якісь такі більш-менш адекватні стосунки, потім знову зникне. Туди-сюди, знаєте, хто в стосунках ви є, побачите, що ваша друга половинка з кимось спілкується. Ні, хто в стосунках, все буде добре, знаєте, ви якось цю ситуацію вирішите і будете більше часу вже в кінці місяця разом проводити. Хто на відстані, тут можлива зустріч, ви заплануєте. Якщо вона в кінці квітня не здійсниться, то вже тоді на травень, але вона буде. В квітні вкладайся дуже сильно в себе, а результати отримаєш десь там тридцять-сорок днів. Зрозуміло? Якщо ви щось починаєте, чекайте результати за тридцять-сорок днів.